Далі традиційно новини спорту. Вихованка Миколаївської легкоатлетичної школи Юлія Чумаченко стала бронзовою призеркою чемпіонату України з легкої атлетики серед дорослих, що проходив з 28 по 31 липня у Луцьку. У другий змагальний день Юлія здобула бронзову медаль зі стрибків у висоту. Спортсменка підкорила планку, встановлену на відмітці 1 метр 89 сантиметрів, і пізніше емоціями щодо свого результату поділилася з підписниками фейсбук-сторінки Федерації легкої атлетики України. Далі пряма мова.
Мені все подобається. І сьогодні була налаштована, якщо чесно, ну, як і всі спортсмени, трошечки незадоволена собою, не впоралась зі своїми емоціями. Ну, як і завжди, у нас чемпіонат України — це такий, можна сказати, для мене найголовніший старт. Для дівчат, може, хтось на Олімпіаду готується чи на світ, я на чемпіонат України, бо, ну, це ж треба попадати, бо у нас такий вид складний в цьому сенсі. І я дуже щаслива, що я третє місце зайняла, і хвилювання, ще раз хвилювання. І радість насправді за себе і за дівчат, хлопців, за всі результати моїх друзів та товаришів. Круто!